Stalker два вигідно відрізняється від попередніх частин проробкою характерів персонажів. Будемо чесні, минулі частини в цьому плані були доволі слабкими. Більшість персонажів, якщо і запам'ятовувалось, то скоріше з кумедної сторони. Вони ставали героями мемів, але в них не було якихось складних характерів, цікавого підґрунтя, внутрішніх конфліктів тощо. В цьому плані друга частина зробила великий крок вперед, і основні персонажі можуть похвалитись іноді дуже складними, неоднозначними характерами, так що вони можуть викликати як захоплення, так і ненависть. Сприйняття гравцем цих персонажів буде залежати і від власних вподобань гравця, а також від ситуацій, в яких гравець буде знайомитись з персонажем. Тому розбирати та аналізувати персонажів в другому сталкері доволі цікава задача. Саме це мені б і хотілося зробити в цьому відео, детально поглянути одразу на кількох персонажів гри. Їх вибір був не випадковий. Всіх трьох персонажів, яких я розберу сьогодні, поєднує одна риса. Вони всі є лідерами, які в той чи іншій мірі ведуть за собою людей. І розглядати їх я буду в першу чергу саме з цієї сторони. Хоча я буду намагатися бути неупередженим, але не можу сказати, що я залишусь зовсім нейтральним та цілковито об'єктивним. Певні вчинки деяких персонажів виходять далеко за рамки неоднозначності та сірої моралі. Персонажі, про яких ми сьогодні будемо говорити, це полковник Коршунов, умовний лідер угруповання Варта, Фауст, лідер відродженого моноліту, та Бродяга, лідер угрупування Полудень. Почнемо, мабуть, з Коршунова. Перші промоматеріали та відомості, в яких нам представляли полковника Коршунова, могли дати трохи хибне уявлення про цього персонажа. Він на початку здається ледь не антагоністом. Такий собі типовий суровий вояка, який тільки вміє що гарчати на оточуючих та віддавати накази. Машина, а не людина. І якщо ви проходили Stalker два, ігноруючи гілку варти, то це уявлення цілком могло закріпитись. На додачу і сама варта могла здатися, так би мовити, злим угрупуванням, всі члени якого це просто слухняні роботи, які ненавидять сталкерів та хочуть взяти зону під тотальний контроль. Проте це уявлення хибне, і достатньо пройти хоча б частину сюжету, обравши саме варту, ви побачите, що вона в принципі, як і будь-яке інше угрупування, зі своїми цілями, недоліками. Члени варти – звичайні люди, ніщо людське їм не чуже. Там багато гідних людей, в яких є моральні принципи, яких вони дотримуються, і цих людей можна поважати, як того ж капітана Зотова або майора Сенкевича. Що стосується полковника Коршунова, то, звісно, перше, що треба зрозуміти, що він людина військова, можна сказати, до нутра кісток. Він звик виконувати накази та віддавати їх, вірить у субординацію і не терпить бардака у будь-чому. Перше знайомство з Коршуновим гравця заочне. Мольфар після сцени із капітаном Зотовим в барі каже, що батя такий сміливий, тільки тому, що Зотов це толерує, а от будь тут полковник, усі вже біля стінки б стояли. Тут не мається на увазі, що Коршунов наказав би всіх поставити до стінки та розстріляти. Просто він не став би церемонитись та через грубу силу змусив би всіх підкорятись. Знову ж таки, через те, що полковник цінує порядок, тому сталкери зі своїм прагненням до волі, індивідуальності та самостійності не викликають у Коршунова поваги.
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля.
Вчених Коршунов теж не балує. Можна пригадати його діалог із Даліном на териконі, де Далін висловлює своє незадоволення тим, що Коршунов встановлює занадто жорсткі порядки, що вченим ледь не в туалет треба ходити під наглядом. Ставлення полковника до вчених цілком зрозуміло. Він як ніхто знає, що вони можуть наробити, коли їх ніхто не контролює. Адже він був присутній при проектах X та на власні очі бачив, як провалився експеримент під'єднання до ноосфери та утворилася зона, що з його точки зору інакше як катастрофою не назвати. Скоріше за все, під час того інциденту загинуло багато підлеглих Коршунова, а ті, що не загинули, стали першими монолітівцями, як той же загін «Гранит». І деякі з цих людей могли бути не просто колегами чи підлеглими Коршунова, вони могли бути його товаришами і друзями.
Вони лабораторії ікс сім потрапили під уплив свідомості та стали першими монолітівцями. Мої люди. І це з ними зробили ті, кого вони захищали. Учені завжди вважали себе кращими за нас. Ось чому ніякий Далін чи його виплатки не повинні бути в капсулі. Це зроблю я.
Тому не дивно, що після цього він став набагато гірше відноситись до вчених. Чого в Коршунова дійсно не відібрати, так це того, що він не боїться ризикувати на рівні зі своїми підлеглими. Те, що відрізняє гарного лідера від поганого. Справжній лідер ніколи не доручить підлеглим того, що не може або боїться виконати сам. Полковник продемонстрував цю рису, коли відчайдушно намагався продовжити завдання та врятувати своїх людей під час першого штурму дуги. І після штурму дуги ми зустрічаємо Коршунова в його, мабуть, найвразливіший момент. Він дізнається, що обіцяний всім псі-захист п'ятого рівня був тільки в нього, тож в інших бійців не було жодних шансів вижити. Це викликає його лють. Він виганяє професора, виглядає слабким і навіть зламленим. Після цього Коршунов змінюється, мабуть, не в найкращу сторону. Він стає ще більш жорстким та безкомпромісним. І наступного разу, коли ми його бачимо, він холоднокровно вбиває професора Озерського, хоч і за діло. Коршунов стає більш вибагливим до персоналу і дуже дратується, коли хтось не виконує накази. Можливо, це частково компенсація за те, що сам Коршунов змушений повністю підкорятись Агаті і виконувати її накази. З його поведінки не зовсім зрозуміло, чи він настільки відданий наглядраді та Агаті, чи він все-таки має певні сумніви, але він не намагається протестувати навіть в дрібницях. В ікс сім, коли нам треба увімкнути ліфт, Коршунов хоче піти разом зі Скіфом, проте Агата забороняє йому це робити, вона наполягає на тому, що він занадто важливий, щоб ризикувати своїм життям. Доволі цікавим моментом, який характеризує Коршунова з гарної сторони, є те, що він доручив Скіфу знайти інформацію про агентів всесвідомості та розібратись з ними потім. Адже сам Коршунов не зможе цього зробити через те, що він ляже до капсули. Як не крути, але приховані агенти становлять собою загрозу і можуть наробити ще багато шкоди, якщо їх не зупинити. Самого Коршунова це ніби вже й не повинно обходити. Він все одно виконає своє завдання по взяттю зони під контроль, і певною мірою він перестане існувати як людина. Тобто він цілком міг просто забити болт на цю проблему. Після нас хоч потоп, як то кажуть. Але він все одно переживав за це і доручив Скіфу розібратися з цим питанням, хоча це якраз не входило в плани наглядради. Сама Агата явно зацікавилась ідеєю використання таких прихованих агентів.
А от агенти, навіть найкращі з них не розуміли, хто вони, але виконувати завдання це їм зовсім не заважало. Це доволі цікаво.
Чи знав Коршунов про її плани? Важко сказати. Але якщо знав, то, мабуть, свідомо вирішив піти проти таких планів наглядаради. Якщо робити якийсь підсумок, чи можна вважати Коршунова чудовим лідером для своїх людей? З одного боку, якщо він дасть тобі завдання піти в штурм, то скоріше за все він і сам піде поруч із тобою. З іншого боку, для полковника завжди головним буде саме виконання завдання, і він не стане зайве раз гадати, чи виправдане це завдання, чи ні. Висновки робіть самі. Тепер перейдемо до Фауста. Якщо дати йому якусь коротку характеристику, то це типовий сірий кардинал, який буде намагатися керувати ситуацією за лаштунками, буде за спиною плести свої інтриги, що він, власне, і робив в полудні. Судячи з того, що ми бачили в грі, формальним лідером полудня є саме БРОДЯГА, головним по охороні та силовим питанням був Дубний, а Фауст, скоріше за все, був таким собі е, військовим капеланом та психологом. Язик Фауста дуже гарно підвішений, він вміє грамотно переконувати та маніпулювати людьми. Тому, коли він вирішив, що БРОДЯГА веде полудень якимось не тим шляхом, він замість того, щоб намагатися вирішити це питання відкрито, поговорити з бродягою або просто піти з полудня, хай і забравши частину людей із собою, він тривалий час мутив воду та потроху переманював до себе людей, так що БРОДЯГА до останнього моменту і не усвідомлював масштаб проблеми. Так, врешті-решт він пішов і забрав із собою частину людей, але зверніть увагу, коли це сталося. Вже коли велика частина його плану була виконана і подальше перебування в таборі загрожувало його викриттям. Сам Фауст в першу чергу покладається на своє вміння переконувати людей та маніпулювати ними. Не знаю, чи використовував він свої контролерські здібності для вербування полуденців, цьому немає підтверджень. Але в першу чергу він доволі спокійно використовує інших людей для виконання своїх задач. Особисто Фауст, схоже, не дуже любить щось робити. У вкраденому білді другого сталкера є навіть цікавий діалог між двома полуденцями. Звучить він приблизно так. А ось Фауст каже, саме так, Фауст каже, а БРОДЯГА діє. Навіть не знаю, чого він не попав у релізну версію гри. Цей короткий обмін думками між двома полуденцями дуже швидко обмальовує характери двох лідерів угрупування. У спілкуванні навіть із братами Фауст активно використовує маніпуляції для того, щоб отримати моральну перевагу та досягти своєї мети. Згадаємо навіть нашу першу зустріч із ним, коли ми вперше опиняємося на дикому острову. Дуб не сперечається із Фаустом і звинувачує його. Замість того, щоб відповісти по факту, Фауст відразу переводить стрілки.
Гнів говорить за тебе, брате.
Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак.
Після цього Фауст хитро підлаштовується.
В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму.
Ми не закінчили.
Таким чином Фауст показує, що він не є загрозою, що він готовий підкорятись, як і всі, що він грає по правилах, що, як ми знаємо, неправда, адже на той момент Фауст вже давно втілював у життя свої плани та вербував побратимів на свій бік. Власне, інцидент зі сканером у сховищі отруйних відходів – це справа рук Фауст. Внаслідок цього інциденту постраждав один із полуденців, і це, до речі, показує реальне ставлення Фауста до життя рядових полуденців. Ними можна нехтувати, якщо це послугує на благо вищої мети. І в подальшому ми не раз бачимо, що в цілому Фауст доволі спокійно може відправляти братів на смерть, адже навіть якщо вони загинуть, це ж буде на благо моноліту, а брати будуть помирати щасливими. Як то кажуть, вороги моноліту просто здохнуть, ну а вірні попадуть в рай. При цьому все-таки важливо провести грань між прагматичним та цинічним ставленням до людей, як до гарматного м'яса, та фанатичною одержимістю. Бо можна втирати людям казки про святу віру, за яку вони повинні загинути, а самому просто зневажати тих, хто за тебе гине, як тупе стадо. Але це не випадок Фауста. Він дійсно вірить у свою мету і вірить, що загиблі за велику мету воїни моноліту помруть щасливими, і це шляхетна смерть. Звісно, для самих загиблих е, різниця не така вже й велика. Відправляти людей гинути для досягнення своїх цілей – це злочин в будь-якому випадку, тут не може бути двох думок та будь-яких але. Але Фауст хоча б чесний в цьому плані. Е, як до нього були чесними десятки релігійних фанатиків та так званих пророків, які відправляли людей на смерть. Якби злочин Фауста обмежувався тим, що він обрав собі мету та повів в бій для досягнення своєї мети тільки тих, хто довірився йому, то тоді, можливо, його ще можна було б якось виправдати. Хоча, на мою думку, все одно ні. Але ж Фауст зробив вибір за всіх. Наслідком його плану стало те, що всі колишні монолітівці знову стали бездумними фанатиками, вони знову стали безвільними вбивцями, не більше ніж інструментами. Якщо раніше в полуденців був шанс спокутувати провину, отримати нове життя, обрати свій власний шлях, то після сигналу цей шанс втрачений назавжди. Навіть якщо хтось зможе звільнити їх від контролю моноліту, і вони знову отримають свободу вибору, ніхто вже не дасть їм новий шанс на спокуту. Бо сталкери вже це проходили, вони не дуже добре ставились до колишніх монолітівців раніше.
А після того, як стало зрозуміло, що вони в будь-який момент зможуть перетворитись на холоднокровних вбивць, ніхто не буде зволікати зайвий раз. Їх будуть відстрілювати як скажених собак. І не думаю, що сталкерам можна буде поставити це у провину. Фауст одним своїм рішенням прирек своїх побратимів та десятки звичайних бродяг, які будуть гинути від рук монолітівців. Навіть якщо згадати вислів «мета виправдовує засоби», навряд чи можна виправдати дії Фауста навіть дійсно шляхетною метою, а його мета від шляхетності дуже далеко. Деякі гравці просувають думку, що після своєї начебто загибелі Фауст продовжує жити в тонкому світі, він усвідомив свої помилки, прийняв волю як належне та змінив свої погляди. Навіть якщо прийняти цю концепцію як вірну, то, вибачте, а як це допоможе жертвам його плану? Як це врятує монолітівців, які стали рабами по його прихоті? Як це допоможе сталкерам, які будуть гинути від рук монолітівців? Фауст ніколи не демонструє справжнього каяття, і він не заслуговує на спокуту. Ви можете з цим не погодитись, але я дотримуюсь саме такої думки. Свої помилки варто визнавати та виправляти конкретними діями. А якщо згадати, що Фауст разом із доктором може бути причетний до проєкту Y, то на його рахунку потенційно буде ще більше жертв у майбутньому. І ось тепер ми переходимо до бродяги, персонажа з, мабуть, однією з найтрагічніших доль у світі Сталкера. Бродяга – лідер полудня, людина, яка глибоко травмована через те, що йому довелося бути інструментом для вбивства невинних людей. Він втратив минуле, але розуміє, що не можна вічно жалітись на це. Треба рухатись далі, виправляти свої помилки і боротись за краще майбутнє. Не тільки і не стільки для себе, як для своїх побратимів. Мабуть, одним із найкращих епізодів, які відразу розкривають характер бродяги, є його відповідь на питання Фауста.
А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
Відповідь бродяги дуже проста. Він не вміє красиво говорити, як Фауст, та йому це й не потрібно. Цей епізод відразу показує, якою людиною є бродяга. Він не думає про своє особисте благо, і його взагалі не турбує власний комфорт. Його відповідь працює відразу на кількох рівнях. Взуття не тисне. Цим бродяга ніби говорить, що людині для щастя небагато потрібно. Але в одному із варіантів діалогу із проекцією бродяги на орбіті Він, коли дізнається, що помер, стомлено сідає та знімає взуття. Ця сцена символізує зняття тягара, який він тягнув своє життя. Бо насправді взуття йому тисло, але він терпів, тому що ніхто не міг тягнути цей тягар замість нього. В цьому діалозі, незалежно від попередніх виборів Скіфа, БРОДЯГА розповідає про день, коли відключились псі установки, і він вперше за багато років усвідомив себе. І перший же спогад після пробудження – це вбивство невідомого солдата, який нічого йому не зробив, який просто виконував свою справу. БРОДЯГА назавжди запам'ятав цього безіменного солдата. Він прийняв відповідальність за це вбивство, хоча міг і просто відсахнутись від цієї події, виправдовуючи себе тим, що це не він, це моноліт, це все його провина. Але БРОДЯГА ніколи не відмовляється від персональної відповідальності. Ба більше, БРОДЯГА бере відповідальність не тільки за свої особисті дії, але й за дії своїх побратимів. Коли на Азимуті ми дізнаємо, що за подіями стоїть Фауст, БРОДЯГА каже наступне.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.
Дуже важливим також є ставлення бродяги до тих братів, які можуть з чимось не погоджуватись з ним. Якщо хтось хоче піти з Дикого острову, БРОДЯГА нікого не примушує залишитись через силу. І якщо така людина потім захоче повернутись, його приймуть з відкритими обіймами, без жодних докорів. Бо БРОДЯГА чудово розуміє, що головне – це особиста свобода волі кожної людини, ні в кого не можна забирати право обирати, як йому жити. Коли трапляється лихо, БРОДЯГА перший спішить розібратись із ситуацією, наражаючи себе на небезпеку, як це було під час інциденту зі сканером у сховищі шкідливих відходів. Він не посилає нікого замість себе, а сам намагається вирішити проблему. БРОДЯГА – це буквально той самий лідер з картинки порівняння, де, де поганий лідер просто стоїть позаду та батогом підганяє підлеглих, в той час як справжній лідер буде тягнути тягар першим та вести інших за собою. До останнього моменту, коли сигнал забрав волю бродяги, він намагався вчинити як належить. Він готовий вбити себе сам, аніж втратити волю та знову стати зброєю в чужих руках, яка буде вбивати невинних. Якщо порахувати, то серед усіх основних персонажів гри у бродяги в порівнянні з ними не так вже й багато екранного часу. Але за той короткий проміжок часу ми встигаємо зрозуміти, що це за людина. Саме тому його смерть б'є нас так сильно. На жаль, розробники не залишили нам можливості врятувати бродягу.
Він бився, він пав, та він не програв. Спи спокійно, бродяго. Тебе ніколи не забудуть.